Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Книги Стефані Далє. Безлад у будинку Незабудки. Птахи весело співали, миші та білочки нишпорили в пошуках горіхів у ягідному лісі. Суничка коперсалася у своєму садку. Вона вже виполола весь бур'ян, попестила ніжні листочки й поцілувала кожну білу суничну квітку. Наприкінці вона посіяла під дубом цілу жменю насіння. Нарешті, з великою стиглою суницею в кишені ягідна фея вирушила додому. Сонце яскраво світило на небі, було дуже спекотно. Суничці захотілося пити. Вона побачила квітковий будиночок феї Незабудки. Напевно, в Незабудки є що-небудь прохолодне попити, подумала суничка і постукала у двері подруги. Стук-стук. Незабудка визирнула з-за дверей. Привіт, Незабудко! Радісно привіталася суничка. У тебе є що-небудь попити? На дворі така спека. Ем, ні. Зніяковіло пробурмотіла фея і похитала головою. Це збентежило суничку. У тебе нічого немає попити? І тут вона помітила, що Незабудка має кепський вигляд. Її волосся було скуйовджене, а на сорочці виднілася пляма. Що ж сталося з подругою? Суничка рішуче відчинила двері квіткового будинку. Аж раптом вона побачила жахливий безлад. Сукні, іграшки й посуд були розкидані по всьому будинку. На книжковій полиці лежали панчохи, в умивальник було звалено книги, а домашні жуки сиділи без їжі в кухонній шухляді.
У цей час фея Незабудка намагалася знайти глечик з водою. Вона зазирнула в шафку з білизною, за двері, під ліжко, але глечика вона так і не знайшла. Що тут сталося? Захвилювалася суничка. Фея Незабудка потупилася. Я просто не можу запам'ятати, де лежать мої речі. Ягідна фея була здивована. Ох, Незабудко, як можна бути такою забудькуватою? Подруга безпорадно знизила плечима. Суничка знайшла на одній із шаф глечик з водою й налила собі та Незабудці по склянці. Тобі потрібна допомога. Ми маємо навести тут лад. Суничка рішуче підібрала свою суничну сукню, зав'язала вузлом і покрокувала в сад. Незабудка здивовано подивилася їй услід. Ягідна фея зазирнула під кожен листочок. Вона зібрала разом усіх тваринок, яких тільки знайшла. Мурах, жуків, павуків і навіть равликів. Усі вони сиділи в траві та спантеличено дивилися на крихітку фею. Отже, що ви любите їсти найбільше? Тваринки кліпали своїми маленькими оченятами. Гумових равликів, пискнув якийсь жучок. Квіткові цибулинки, прошепотіла мурашка. Суничка, посміхаючись, закрутила туди-сюди своєю суничною спідничкою. У тваринок одразу потекли слинки.
Суницю.
Суницю! Вигукнули вони усі разом. Фея задоволено кивнула. Якщо ви нам допоможете, отримаєте величезну ягоду суниці. Ми хочемо навести лад у квітковому будиночку Незабудки. Допоможете нам?
Тваринки жваво застрибали, і всі хутко взялися до роботи. Павуки вичистили всі шафи в будинку Незабудки, а мурахи все винесли на вулицю. Жуки вимили всі хлібні крихти із шухляд. Равлики витерли пил. Усі від прибирання отримали справжнє задоволення. Суничка знайшла в сараї феї Незабудки тоненьку дощечку. Пилкою вона розпиляла її на декілька маленьких табличок. Крихітка фея зробила напис на кожній табличці. Столові прибори, м'які іграшки, чайні чашки, білизна, чарівні палички та багато-багато іншого. Наприкінці Незабудка вимила підлогу. Тепер усе навколо сяяло чистотою. Команда прибиральників знову розставила меблі по місцях. Суничка приклеїла дерев'яні таблички смолою на всі шафи і ящики. Роботу було закінчено. Фея Незабудка радісно заплескала в долоні. Як тепер усюди гарно! Вона відкрила шафу з табличкою «Книги». І дійсно, тут були всі її книги. Тепер я ніколи не забуду, де лежать мої речі. Дякую, суничко, це була чудова ідея. Крихітка фея дістала зі своєї кишені ягоду і віддала її тваринкам-помічникам. Вона посміхнулася і позіхнула. А тепер мені потрібно йти додому. Мої суничні кущики чекають на мене. Незабудко, чи не бачила ти мою чарівну паличку? Подруга потерла свій носик. Так, а, але забула, де саме. Тихо прошепотіла вона. Суничка зітхнула. Обидві феї розпочали пошуки палички. Але в шафі для чашок були тільки чашки, а в шухляді для іграшок тільки іграшки. Все навколо було прибрано, але чарівної палички ніде не було.
І раптом фея Незабудка радісно вигукнула. Ось вона, суничко, дивись но, все діє. Я поклала її до потрібної шухляди. На табличці було написано «Чарівні палички». І обидві подруги засміялись.